Зараз ми заходимо на кухню нашої Максимівської ініціативи, де ми працюємо. У нас тут є три газових плитки, є підведена вода. І тут ми робимо все, що треба для хлопців.
Це Любов Петровська, волонтерка громадської організації «Максимівська ініціатива». Показує нам найсокровенніше – їхню кухню. Тут вона та ще шість бджілок-волонтерок готують смачні страви, сушені чаї та печиво. Щомісяця відправляють понад дві тонни продуктів. Робота тут кипить навіть зараз. Кажуть, готують м'ясо. Волонтерська кухня знаходиться в приміщенні колишнього магазину. Тут ще є й господарський відділ, де місцеві жительки зберігають продукти і готові страви.
Маємо м'ясо свіже. Завтра будемо робити гречаники, вушка, налисники, все є свіженьке. Завтра будемо молоти і будемо робити хлопцям знову щось смачненьке.
Кажуть, уже наловчились готувати різноманітні страви з любов'ю, натхненням та завжди розпочинають процес з молитви.
Виготовляємо все, що по бажанню: вареники, гречаники, тушонки робимо, кров'янки, паштети різні, пельмені, налисники. Заготовляємо трави на, на чаї.
Жінки щодня працюють по сім годин, а якщо замовлення велике, працюють все більше і більше. Усім необхідним забезпечує кухарів голова організації Михайло Хомишак.
Як тільки почалась війна повномасштабна, то ми зразу, зразу з першого дня ми почали то робити. Дуже багато зразу було людей в селі, приходили, а потім так помаленьку люди відходили, то нас тільки пару чоловік, що лишилось. Ми ще від чотирнадцятого року допомагаємо хлопцям на війну, ми квасимо капусту, теж робили, печиво пекли, вареники теж робили, ми все ще, ще з чотирнадцятого року. Так, отак у нас дівчата такі є, ну, лічно я, що і Михайло Іванович, то все, то ми, ми так старались зробити, допомагати.
Зараз якраз сезон заготівлі трав, тож м'яту, липу, звіробій та суниці волонтери збирають на власних присадибних ділянках. Тоді готують трав'яні суміші для захисників. Після просушування трави сортуватимуть у паперові пакети.
Крім продукції такої, ми ще ходили збирати, ми ходили в посадки, в ліс, збирали звіробій, суниці, липу сушили, листя смородини, листя вишні. І заготовляли такі пакетики і відправляли сухі чаї хлопцям. Липу збирали липу. Ну, що ми ще більше робимо? Ну, ну все, що треба, що нам закажуть. Які закази дадуть, ми то все виконуємо. Стараємося виконати з честю від душі, щоб хлопцям було е, там, ну, як смачно і щоб все дійшло.
На столі вже бачимо приготовлені пиріжки з горохом, тушонки та паштети. Спочатку, кажуть, те, що можна, вакуумують.
Ось так воно зберігається, завакумується, вона так довше зберігається продукція, і тоді ми ще заморожуємо. До двох кілограм вареників, ну, все продукції до двох кілограм пакети такі влазять.
Далі все упаковують у коробки для того, аби найближчим часом відправити на фронт.
Упаковуємо в таку фольгу, і воно довше тримає холод, і тоді до хлопців свіженьке приїжджає.
Всі автівки, які відправляють військовим, наповнюють їжею, медикаментами та необхідним обладнанням. У цьому також допомагають волонтери з усієї області. Найчастіше необхідна допомога прямує у бригади на східному та північному напрямку, а також туди, де служать військові з Максимівки. Ще одну волонтерську кухню організували вдома у пані Любомири. Називають команду Збаразьким батальйоном швидкого реагування і приготування. Тутешні волонтерки теж готують їжу для військових, допомагають із продуктами. Загалом долучатись запрошують усіх охочих, бо тільки спільними зусиллями нам вдасться подолати ворога.